Давайте будемо чесними один із одним. Ми задовбались нафіг жити для усіх. Жити для себе зараз стало модно. Чому про це мовчали усі з давніх часів? Чому наші батьки, як ті воли пахали, не знали ні курортів, ні пригод? Бабусі й дідусі їх так життю навчали, як жили самі, не маючи на зміни геть нагод. Чому бабусі, дідусі всі спини гнули? У свої 30 були вже старі. Чому так швидко вони всі забули, яке це щастя бути молодим? Погляньте, яке ми зовсім інше покоління. У нас травми, психіка, зруйноване дитинство, всі діла. Ми розвиваємо зовсім по-іншому світогляд і уміння. Але нас прогинає світ під себе теж сповна. Стараємось ми бути поколінням не як батьки чи дідусі. Ми вже нові. Бо технології відстрочують старіння, а психологія копає до корінь. Ми покоління змін і нововведень, бо нас шліфують як алмаз з усіх сторін. Прощаємо батьків, навчаємось сумлінно, не прививаємо дітям навички старі. Ми покоління, шукаючи балансу. Одних прощай, інших навчай, себе шукай завжди. Ми вічно зайняті, на все немає часу. У нас все є, чого не було в інших, але ми в пошуках завжди. Ми покоління змін, яких не було досі. Міняємось ми зовнішньо, духовно, кожен день. У нас завжди скриплять балансу осі. Немов на нас всі досліди проводять, а ми туди йдемо. Ми усвідомлені, якими не були всі старші покоління, застали революції, всі епідемії, війну. І досі всі себе шукаємо сумлінно і відчуваємо завжди за все вину. Та все ж одне про нас точно можу сказати. Ми немов кіборги, весь час в процесі змін. Бо дітям хочемо лише найкраще передати. Прощаємо батьків, шукаємо себе, а дітям відкриваємо весь світ. Ну скажіть.